Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео. Сьогодні немає багато часу, але є цікаві моменти, з якими хочу з вами поділитись. Як ви бачите, оце у нас генератор. Щоб ви зрозуміли, у мене 8 катушок з'єднані послідовно. І вихід з однієї катушечки, от він, цей чорний провідничок, заходить на одну клему трансформатора. Тобто на корпус, це друга клема, я нічого не під'єдную. І вже вторинна обмотка, ну вона в трансформаторі первинна, вона в мене заходить на землю, заземлена, так як на схемі. І другий конденсатор, оцей, так, він в мене під'єднаний через випрямляльний місточок, також з іншого виводу катушки. І ми будемо його дивитися без землі і з заземленням. Тобто у нас тут виходить гальванічна розв'язка по заземленню, тобто я замикаю не напряму, а через трансформатор. І тут також якби немає прямого зв'язку. Подивимося, як у нас заряджається конденсатор і що відбувається в системі. Поміряємо різницю потенціалів. Так, як ви бачите, на допоміжних катушках стоїть у мене конденсатор. Тобто катушка, яка на магнітопроводі, вона просто на конденсатор. Так само і ця катушечка просто конденсатор. Ми можемо її поставити або сюди, або сюди. Це зараз поки що не в тому річ. А просто подивимося, як у нас дана схема працює на практиці. Включаємо живлення. Дав 12 вольт, тому що 24 занадто багато шуму, нічого не чути. Але, в принципі, процес, який відбувається, буде видно. Так, зараз у нас відбувається заряд. Так, щоб краще чули, заряд відбувся. Стоїть у мене на конденсаторі щуп. Другий щуп стоїть також на конденсаторі. Іде розряд. В чому особливість? Як ви бачите, на випрямляльний місточок отут, оцей у мене провідничок, от він, кінець його, він нікуди не під'єднаний. Оце що важливо, дивимося. Тобто у нас виходить заряд конденсатора відбувається по одному проводу. Включаю, демонструю.
Так, інтенсивність заряду не досить таки велика, тому що у нас земля зараз від'єднана. Тепер я беру землю і під'єдную. Так, щоб було видно. От, пішов значно веселіший процес. Вихід з трансформатора на землю, один провід, так як на схемі. Нічого не міняв, все як є, так як на схемі, так і на практиці. І дивимося, у нас в даному випадку по даній схемі конденсатор заряджається. Так, щось аналогічне я вже демонстрував, але в чому особливість? Особливість в тому, що у нас енергія, як ви бачите, може в даному випадку при таких напругах і частотах рухатися по одному проводу. І далі, що також досить таки важливо, енергія проходить через трансформатор, коли у нас ні первинна, ні вторинна обмотки не задіяні. Що це дійсно так, зараз я візьму цей провід, відкидаю, так. От, у мене вихід з генератора зараз буде від'єднаний. І включаємо знову ж таки генератор.
Йде розряд. Тобто, коли ми під'єднаємо сюди, з'єднаємо дану точечку, от, оце ми зараз отут від'єднали. Якщо ми його під'єднуємо, у нас буде відбуватися заряд. Так, про що, якби мова нібито не всім зрозуміло. Тобто ми працюємо зовсім з іншою енергією. І якщо зараз я даний прилад поставлю один щуп на землю, а другим буду міряти різницю потенціалів, тоді багато для кого стане трошки якби зрозуміліше. Так, демонструю, що вихід з генератора у нас від'єднаний. Зараз я його повністю буду від'єднувати, тобто землі не буде абсолютно. Земля тільки стоїть у нас на щупу, чорний щуп, червоний вільний. І оце, що я ставлю на землю, я також, щоб воно було в полі зору. Тобто ви бачите, що у нас в даному випадку ми міряємо різницю потенціалів між землею і самим генератором. Даємо живлення. Так. І тепер я стаю на катушечку, яка під'єднана чи на конденсатор. От. Заряд слабенький, так? Катушка, яка на зовнішній стоїть, але різниця потенціалів, тобто, як ви бачите, катушка має два виходи. З однієї сторони 16, з другої сторони 52. Про що це мова? Зараз намалюю, щоб всім було зрозуміло. Це у нас те, що конденсатор і катушка, от вони з'єднані. Дана катушка, от вона нікуди більше не під'єднана. Вихід з неї і на конденсатор. От конденсатор і катушка, от це з'єднання. Але справа зліва між землею різний потенціал. Це можуть хтось і <laughs> пояснити. Я поки що цього ще не все знаю, через що і вчуся. Тепер рухаємося далі.
Земля, вільний генератор, так. Тут у нас ця частина також не заземлена. І дивимося різницю потенціалів на даному провідничку. Так, 350. Так само, якщо дивитися вихід із генератора, він у мене так, тут вже 130. Це те, що одна сторона генератора 135, друга сторона генератора 350. Якщо подивитися на схемі, це також якби та сама катушка, тільки вона спільно з'єднана, але потенціал різний на краях. Коли проводиш експерименти і отримуєш такі результати, починаєш розуміти, що ти досить таки багато чого не знаєш і не можеш пояснити. Саме тому вивчаю ці процеси, експериментую і вам раджу, хто хоче пізнати саме електрофізику, тому що тут питань більше, ніж відповідей. Всім успіху і до нових зустрічей!